Привіт-привіт, мої солов'ятка! Ви на каналі Просто про складне і з вами ваша Дарина. Сьогодні ми будемо вирішувати завдання для сьомого класу. Алгебра. Параграф другий. Цілі вирази. Зараз запишу, щоб ви не забули. Параграф два. Підрозділ шість. Він називається Властивості степеня з натуральним показником. Завдання будемо вирішувати сторінки п'ятдесят один. Перше наше завдання номер двісті сорок дев'ять замальованим кружечком. Будьте уважні, я буду читати мову і вирішувати разом з вами, а якщо ви знаєте відповідь раніше, пишіть свої відповіді в коментарях. І так, ми починаємо. Я читаю зада-, умову до завдання. Так, вірно, двісті сорок дев'ять. Обчисліть. Дві крапочки. І так, перше. сто в п'ятому степені поділити на тисячу другому дорівнює. Так, ми підберемо зараз спільне число.
Між сто і тисячею є спільне число, тому що сто – це десять в квадраті, а тисяча – десять у кубі. І так, записуємо десять в квадраті, закрили дужку, п'ятий степень переносимо, поділити, дужку відкрили, на десять в третьому, закрили в квадраті, дорівнюємо. Всі ви добре знаєте, що, щоб вибрати спільний, наш спільний степінь, потрібно два помножити на п'ять і отримаємо десять в десятому степені. Поділити десять записуємо, три на два – це шість. Так, все вірно ви розумієте. Якщо ми ділимо, то з общого числа десятки віднімаємо степеня. Це буде в нас десять мінус шість буде чотири. І так, десять в четвертому – це десять помножити на десять і помножити на десять і помножити на десять. Ми, якщо три рази множили, то отримали тисячу, а якщо два рази сто. І це значить, якщо ми помножимо ще на одну десятку, це отримаємо десять тисяч. Всі молодці, ви добре справились. Переходимо до другого завдання. Чисельник. Запишемо. три в десятому степені помножити, дужку відкрили, три в кубі в п'ятому степені, дробова риска, знаменник запишемо, дужку відкриваємо, три в п'ятому степені, дужку закрили, четвертий степінь і помножити на три. Дорівнює. Робимо дробову риску, невеликому за розмір. три в десятому степені перепишемо без змін. Помножити. три. Степеня множимо один на одного. Це три на п'ятнадцять, п'ять. Так, це буде п'ятнадцять.
Так, в знаменнику три. Так, вірно. В степені помножили друг на друга. Це у нас буде п'ять на чотири. Отримаємо двадцять. І три без змін. Дорівнює. Ми знаємо, що множення – це додавання наших степенів, якщо у нас одинакове число. Це переносимо. В чисельнику запишемо. Для начала зробимо дробову риску. Це буде три в двадцять п'ятому степені і в знаменнику три в двадцять першому степені, тому що три у нас в першому степені, хоч ми його не бачимо. І так, дія ділення, ми знаємо, що це віднімання в степенях, якщо у нас одинакова цифра. У нас три. двадцять п'ять мінус двадцять один отримаємо чотири. І так, якщо три в четвертому степені це в нас буде три помножити на три помножити на три помножити на три, чотири рази вийде. Так, двадцять один. Наступне завдання. Третє. Робимо дробову риску. В чисельник запишемо чотири в третьому степені помножити на шістнадцять в другому степені. Знаменник два в дванадцятому степені дорівнює дробова риска. В знаменнику запишемо два в дванадцятій без змін. А в чисельнику ми підведемо всі часті нашого дробу до одного знаменника. Це буде двієчка. два, чотири це в квадраті, закрили дужки, і в третьому степені помножити шістнадцять це буде два в четвертому степені і на два. Дорівнює. Спочатку перепишемо знаменник без змін. два в дванадцятому. Потім чисельник.
Переведемо до общих чисел. два. два помножити на три буде шість. Помножити два. чотири на два – вісім. І всі ми добре вже пам'ятаємо, що якщо в нас множення, це додавання, дробова риска, це буде два, шість плюс вісім. Так, вірно, чотирнадцять. Знаменник перепишемо без змін. два дванадцятим дорівнює. Якщо обще число віднімаємо, чотирнадцять мінус дванадцять буде два в квадраті. Вірно. А два в квадраті це в нас буде? Так, вірно, чотири. Завдання четверте. Робимо дробову риску. В знаменник запишемо п'ять восьмих помножити на три дев'ятнадцятих. Чисельник сорок п'ять десятим дорівнює. Дробова риска. Чисельник сорок п'ять десятому запишемо без змін. Зараз ми будемо в знаменнику робити так, щоб отримати наше число сорок п'ять. І так, поїхали. п'ять восьмих помножити на три в шістнадцятому помножити на три в третьому. Це означає, що ми наше три в дев'ятнадцятому поділили на дві частинки. три шістнадцятих і три дев'ятнадцятих. Якщо їх додати шістнадцять плюс дев'ятнадцять плюс три рівнює дев'ятнадцять. Всім зрозуміло. Тепер ми ще поділимо на частинки. Зробимо дробову риску.
Чисельник перепишемо сорок п'ять десятих, знаменник п'ять восьмих без змін, помножити. Ми шістнадцять розділяємо на дві частини. Якщо два помножити на вісім, ми отримаємо шістнадцять, і так записуємо три в квадраті і на вісім, щоб було обще число з п'ятірочкою. І помножити три на три в третьому степені. Дробова риска сорок п'ять в десятому. Тепер об'єднуємо числа степенем вісім. Це буде п'ять помножити на три в квадраті і під степенем вісім. І помножити на три в третьому степені. Дорівнює. Дробова риска. Чисельник без змін. сорок п'ять десятим. А тут у нас п'ять помножити на три в квадраті буде три в квадраті, це буде дев'ять. І п'ять на дев'ять ми отримаємо сорок п'ять в восьмому. І помножити на три в третьому степені. Дорівнює. Переносимо на другу сторону. Дробова риска. Чисельник без змін. сорок п'ять. А тепер будемо уважні. сорок п'ять десятому мінус сорок п'ять вісьмим. Тому що ми знаємо, що якщо ділення у нас є обще число, можна відняти. У нас залишиться дво-, дві, двічка. І тут переносимо три в третьому степені. Дорівнює дробова риска. Розділяємо наш квадрат і, і куб. сорок п'ять помножити на сорок п'ять і буде дев'ять помножити на три. Тому що я поділила число три віддільно в перших залишила і три в квадраті.
І я зразу його зробила дев'яткою. три на три це буде в нас дев'ять. Дорівнює. Якщо ви хочете наглядніше, я запишу внизу стрілочка. І це в нас три в квадраті. Ну, щоб було легше розуміти, що я зробила його зразу три в дев'ятому, пропустивши дію. Так, тепер ми ділимо. сорок п'ять на дев'ять це буде п'ять. Тут пишемо одиничку помножити. сорок п'ять на три буде п'ятнадцять. Тут теж одиничка. п'ять на п'ятнадцять. Так, вірно, сімдесят п'ять. А тут один, один і він зникає. Ну, це, грубо говоря, це сорок п'ять першим. І так, сорок п'ять. Цю дію можна опустити і зразу написати сорок п'ять. сімдесят п'ять, точніше. Так, приступаємо до наступного завдання. Це буде номер двісті п'ятдесят. Зафарбованим кружечком. Він звучить так. Обчисли значення виразу. Перше завдання. Одна ціла, одна шоста. дев'ять помножити на шість, сім, шість сьомих десятих. Дорівнює. Дужку відкриваємо. І так, одну цілу ми перетворюємо в умі, що це сім перших, і сім перших помножити на шість буде сім шостих. Дужку закриваємо. В дев'ятому степені помножити. Тепер, щоб у нас був общий степень, ми ділимо шість сьомих На шість дев'ятих в степені шість сьомих в степені дев'ять і шість сьомих звичайних. Дорівнює. Тепер числа з ним степеня ми візьмемо в дужки. сім шостих помножити на шість сьомих в степені дев'ять і помножити на шість сьомих. Дорівнює. один помножити на шість сьомих. Тому що їх можна скоротити. І вийде одиничка. Дорівнює шість сьомих. Така в нас вийшла відповідь. Завдання друге. п'ять чотирнадцятих помножити на нуль цілих дві сотих дванадцятих дорівнює п'ять в другому степені і п'ять в дванадцятому. Що вийшло у нас обще число, ми виходить відняли, точніше розділили п'ять других в другому степені п'ять дванадцятих. Помножити на цілих два дванадцятому дорівнює п'ять дванадцятому пишемо окремо, а в дванадцятому степені числа впишемо в дужках п'ять помножити на цілих дві сотих дванадцятому дорівнює. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І помножити тут вийде у нас одиничка. І дорівнює двадцять п'ять на один – двадцять п'ять. І так, ви добре всі попрацювали. Сьогодні з вами була Дарина. Цілую, люблю, обнімаю. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і ставте подобайки. Пока-пока, до нових зустрічей!